Роді ми багато там не одна зустріч була з керівництвом на рівні віцепрезидентів корпорації Мета. Я зустрічався і в Брюсселі, і ми проводили там відеоконференції. Я вам скажу чесно, що там навіть десь це починалося з такого досить емоційного забарвлення, тому що для мене там, для як для українця, де Азов, захисники Маріуполя. Всі сили оборони захищали нашу країну, і після цього там згадування про Азов блокується в соціальних мережах було неприпустимим. Але я зрозумів, що це там в тому числі робота російської пропаганди, і вона дістається не тільки там на, на громадян країн, а й на навіть на корпорації, на менеджменти країни. Тому ми просто потім зібрали логічні аргументи, показали, що там це по суті частина національної гвардії, це полк, історія. І, і, і Героїчні вчинки і так далі, і тому ми дійшли згоди там такими вже раціональними аргументами. Але після цього була зустріч фінальна. з Давосі, коли я зустрічався з ніком. Він віцепрезидент мета, і я вам хочу сказати, що мені здається за, за цей час. Він вже зрозумів, як насправді які справи, і сам е, став фанатом е, фанатом і наших збройних сил і Азову. І ми йому ще в подарунок дали брасте Зовсталі, за останні партії Азовсталі. Тому тепер в нього є і така нагорода за те, що вони все таки прийняли правильне рішення. І ми зараз працюємо з мета для того, щоб не блокувалися акаунти журналістів, медіа і за інші згадки інших слів, за які дуже часто там Фейсбук зменшує якісь покази або взагалі блокує акаунти вже ситуація покращується. Ми швидко розблоковуємо такі акаунти, але продовжуємо працювати.